Всім привіт! Покажу, з чого починається мій день. З поранки. Будемо годувати корівку, доїти. Нам придеться її скоро здати. Дуже шкода. <coughs> Дуже шкода здавати, але вона вже другий рік доїться нетільна. Думаємо, будемо тримати. У нас є теличка, голштинка. Ну, вона від неї, але дуже добра до корівка, але не бігає. Тут нам треба буде у хліві навести лад, підлогу послати, бо це все ми будемо показувати. Робити це ми будемо по виходних, бо чоловіка, чоловік працює. Одо я їй зараз дам і кабачки, і картопля. Вона смаколики любить у нас. Товч. Вишенька. Вишня. Вишня. Годую курей і випускаю. Куди ти б'єш їх, вони маленькі. Випустимо. Виходьте. Топимо пічку, варимо поросятам. В одному чавуні картоплю, в другому розпаруємо товч. Годуємо каченятка. На, ти, дід, тась, тась, тась. У нас знову лє дощ. Переживаємо, щоб хоча б нічого не було з урожаєм. Будемо закривати, значить, огірки. Закрила огірки і зварила варення. Наварили варення і зараз будемо пекти блінчики.